І, і так, друзі, всім привіт! Е, З вами Арсен Карачун. І ми сьогодні з вами продовжимо проходити квести в brawlstars і збирати кредити на персонажа і на персонажа вісім біт. Поэтому перед початком відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок, напишіть коментарі. Я всі ваші коментарі читаю і лайкаю. І так, друзі, починаємо з квестів. Поїхали! Сідайте поудобніше. Беріть чек, беріть вкусняшки, поїхали, приємного перегляду. Як мене, як мене, як мене чути, напишіть мені в коментарях. Друзі, підтримка, щоб я виграв зразу.
Come on, let me show you how it's done.
Так. Так, друзі, буде друге місце, вернусь, бо тому що я так поняв, що під камеру нежелательно це робити. Зараз вернусь, зачекайте. Зараз, минутку. Друзі, а ось друге місце. А ось і друге місце.
No rest for the wicked.
Перший квест виповнен. Давайте наступний. Буде друге місце, вернусь. Друзі, друзі, а ось друге місце. Вибачай, що я так довго, тому що не було другого місця. Так.
Так, друзі, буде друге місце, вернусь знову. Зачекайте. І так, друзі, я вже на, на другій карті, тому що я... Е, мені це... Поставте лайк, щоб я зразу виграв. І я вас дуже прошу, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. І я для вас стараюся, щоб вас бу-, щоб вам було цікавенько дивитися. Ну, не, не завжди в мене получ-, получається вигравати. Це не від мене залежить, друзі. Мені ваша підтримка дуже важлива, тому що я для вас стараюсь. Підтримка, будь ласка. Ми виграли, по-моєму. Так, ми виграли. Нормально. Це дуже добре. Так. Так, друзі, буде друге місце і вернусь, добре? Зачекайте. Друзі, я вибачаюсь, в мене тривога включилась, і я получив друге місце.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Вибачаюсь, була тривога. Я получив якраз друге місце. Хоп, ми виграли. І два квести виповнили зразу.
Так. Друзі, а ось друге місце ми получили. Ми виграли. Це дуже прекрасно. Епік. Да що ж це ж? Так, друзі, буде друге місце, знову вернусь. Зачекайте. Друзі, а ось друге місце якраз. Є, ми, ми виграли з вами. Так, ну що, друзі, якщо вам таке відео сподобалось, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Я всі ваші коментарі читаю і лайкаю. До наступного відео, скоро зустрінемось. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватися на YouTube канал, для мене це дуже важливо. Получили вісім біт.
Давайте Бо опять выберем.
I am guided by the spirits.
Получили восемь біт, следующий Бо.